Друзі, оці всі речі, треба на них концентруватися, вміти концентруватися на приємних речах, які надають приємні емоції, ті ж гормони щастя. Не крутити в голові постійно якісь токсичні думки, які вас руйнують, а концентруватися на оцих відчуттях, на смакових, на дотик, на візуальних. Думати про те, чим ви займаєтеся в цей момент. І бути цілісними, а не знаходитися тут фізично, а думками, емоціями в якомусь іншому, в іншому місці, там, де вас немає. Тому концентрація на приємних речах – це дуже важливий момент, дуже важливий елемент для покращення свого психоемоційного стану і опору стресам, які так часто дошкуляють нам у нашому житті, у нашому буремному сьогоденні.